Слава Ісусу Христу! Нам дані приклади. Коли єврейський народ грішив та впадав в ідолопоклонство, то приходили за це суди Божі, і народ входив у поневолення. Але коли ходили по шляхах Божих, то приходило Боже благословення, і цей народ міг перемагати інші народи. Тому ці закони працюють і в наші часи. В Україні є подвійний завіт. В Україні є багато євреїв, які від Авраама, та й багато дітей Божих від Ісуса Христа. І видно, що Бог також береже Україну. І зараз Бог не говорить вбивати, але говорить, щоб нести істину Слова Божого, щоб люди покаялися. Коли люди покаються в своїх гріхах і відійдуть від грішного шляху, то може закінчитися війна. Бо тільки від Бога приходить мир, перемога і все найкраще. Але коли люди дають владу сатані в своє життя, то тоді й видно всі біди, війни, які є в цьому світі, тому що диявол прийшов, щоб вкрасти, вбити та погубити. І тільки Ісус Христос дає життя і життя з достатком. Амінь. Тому запрошуємо вас на нашу конференцію, де ми вивчаємо Слово Боже та молимось. Якщо хочете доєднатись, то напишіть мені в коментарі, і я вам обов'язково відповім. Ця конференція в нас буде в, в Телеграмі в неділю десять нуль нуль та в чотирнадцять нуль нуль. Нехай Господь вас береже. Амінь.